І знов Різдво. Ах, скільки раз воно неначе казка літ, з давно, давно минулих літ являється серед нас. З подвір'я сніп ходив у хату, ставав в кутку і колосками щось шелестів. Хотів сказати, що знов Христос родився між нами. Родилась правда, мир, любов і все прощення. Нині знов будем це свято святкувати. Знов сіно й сніп внесуть до хати, засяє під вікном звізда і залунає коляда.
Возвеселімся всі разом нині, Христос родився в бідній яскині.
Посереднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Посереднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі.
Всі утішайтесь на землі нині, хвалу віддайте Божій дитині.
Пожаданому з неба даному, котрий увесь світ відкупив. Пожаданому з неба даному, котрий увесь світ відкупив.
Пісні
Співаймо звучно і мило, і торжествуймо всі разом щиро. Слава вовишніх, а мир для нижніх, весело світу голосім. Слава вовишніх, а мир для нижніх, весело світу голосім.